Як навчитися працювати на себе? Продовжуємо цикл лекцій про сонце у ведичній астрології. Люди думають, що якщо людина ходить на роботу, то вона працює не на себе, вона працює на начальника. Почекайте секундочку, ви ж пішли, відпрацювали, продали свій час, продали свої знання, свої навички, вам за це дали гроші. Ви кому, шефу їх віддали? Ні, ви їх поклали в кишеню, принесли додому, ви користуєтесь цими благами, які нам дає цей світ. Чудово, прекрасно. От, так що відбувається? Ви на кого працюєте? Ви працюєте на себе. Ви як працювали на себе, так і працюєте. Розумієте? Ну, є інакший варіант. Так, звичайно, можете відкрити ФОП, ви можете відкрити підприємство, там, ПП, ТЗОВ, тобто створити самі якусь компанію і будете заробляти інакші гроші. Це нормально. Ну, от, люди чомусь розуміють, що якщо вони ходять на роботу, то вони працюють на дядю. Ну так, ви в наймі, але все одно ви працюєте на себе. Там <laughs> нічого такого не буде. Ну, тобто ви ніколи не працюєте на когось, ви завжди працюєте на себе. Ну, просто це може бути менше чи більше. Да? Тобто, ну, от я спеціаліст, я здаю себе, свій час, свої послуги в оренду якійсь компанії, за це мені платять гроші. Ну, я здав свої знання і свій час. Це мені заплатили гроші. Окей. Те саме, коли ви виросли, ви стали ФОП. Да? Ну, тобто ви можете співпрацювати з цією компанією, вже приходить так, у вас ціна там ваших знань буде вищою. Так, у вас буде просто документів більше, там емблема, да, що у вас там компанія така, то да, хорошо, але ну, по суті нічого там сильно не зміниться. Ну, також ви як компанія компанії можете продавати свої послуги. Ну, тому ви, ну, це я відео записав для чого? Бо є в людей нерозуміння того, да, що от я працюю на себе чи на себе. Ви завжди працюєте на себе. Дякую за перегляд, до зустрічі в наступних відео.